Берестинська міська рада повідомляє до уваги мешканців громади. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року з дев'ятої до шістнадцятої години планується відключення електроенергії за такими адресами. Вулиця Полтавська, номер п'ять по номер п'ятдесят вісім. Вулиця дев'ятнадцятого вересня з номера п'ять по номер сорок вісім. Вулиця Київська, номер два номер шістдесят вісім. Вулиця Козацька від номеру шість по номер двадцять. Вулиця Благовіщенська від номеру тридцять вісім по шістдесят вісім. Вулиця Зоряна, номер вісім по номер двадцять. Провулок Квітучий, Короленка. Благодатний, Благовіщенський. Вибачте за незручності.